А ну звідси пішли вон. Капусні кури. Ось тако. Так буде спокійніше. Бо вони не дадуть нічого зробити. Доброго мирного дня, вечора, миру, спокою, затишку і всього самого найкращого. Буду козам готувати, буду відповідати. Так. Люба, ви казали, що ви вже козам з тієї пори даєте сіно. Це так? Так, це так. Ложу козам, маю торішнє сіно, свіжого не ложу, бо якщо я їм положу свіже, вони потім черствого їсти не стять. Маю те, що минулорічне. У мене осталося там щось 30 тюків. Мені тюк майже на 6-7 днів хватає. Я побагато не ложу, потрошки. Ось. Бо даю гарбуз ось з морквою. І зараз дощі, вони хочуть чогось сухого. І я їм даю, і вони потрохи їдять. Так що ось таке. Не скажу, що вони дуже зараз сіна ще хтять, але положу ото потрохи їм, і вони з ним справляються. Ті перебірки, які остаються, вибираю тим козлам, що на м'ясо. Вони виїдають все. Ось. Так що ось таке то. Ось таким чином я так даю їм їсти, сіно даю, бо зараз у нас дощі вже другий тиждень. І вони хтять трошки чогось такого більш ситнішого. Пастися вони пасуться. Чи гоните ви ще два рази? Так, гонимо два рази. Будуть менші дні, будемо гонити раз. Ну ще поки ми гонимо два рази. Своїх козульок, мазульок. І вони пасуться ще два рази. Як сказати пасуться? Це голосно сказати пасуться. Вони рідко коли пасуться. Їх Ігор розпаскудив. Те, що є, він їх годує. А годує, вони знають, що то, як Ігор жене, вони не пасуться. Це дуже велика рідкість, що вони можуть попастися. А в основному вони чекають, коли Ігор їм напригинає гіляк. І вони наїдяться. Ось. А їсти і траву пастися, то не панське діло. Це не їхнє. Так що ось таке то. Вони не хочуть пастися.
Так що ось такі то справи. Є, що там трохи попасуться, хоча в нас є на чому пастися. Досить гарна ще трава, досить гарно є на чому. Ну, два рази в день їдять зерно з гарбузом, з морквою. Ось і два рази пасуться. І оце їм потрошки сіна ложу. І так вони смакують, мої красунечки. Ось. Даю сінце, і вони досить, досить непогано його з'їдають. О. Хотять чогось ситнішого. О. То я їм оце ложу це сіно. Свіжого сіна ще не даю. Ось, а от черстве так. І вони їдять. Там ті роки я їм давала спочатку з осені солому. Коли сіна було маловато, щоб мені на зиму хватило, то вони їли солому. Привикають, що солому даєш, і вони їдять. Так що ось таке то. Бо якщо ви вперед дасте щось добреньке, а потім схочете хужечке дати, ну забудьте за це. Вони тоді того хужечкого їсти не схотять. Ось таке то діло. Так що є таке. О. А так я їм даю зараз. Ось так вони в мене їдять. І все, Богу дякувати, прекрасно. Вони себе прекрасно почувають. О. О. І я на них не маю ніякої обіди. Їсти я їм даю добре. Вони мені дають добре. Молочка. Вже перевела на два рази, але ще Богу дякувати. Вони мене надоями радують. Одна мандаринка, первокоточка, тут багато збавила молока, але їй дозволяється, бо вона первокотка. Так що ось таке. Її таке можна, бо її треба запустити буде на 3 місяці, бажано би. Не знаю, чи так мені вийде, але бажано би.
На 3 місяці її запустити. Ось так. Бо я первокотки стараюся на більше запустити. Вони тоді краще значать і кращий результат з того, що вони гарно відпочинуть. Ось таке то. Ось. Ще поки місь не планую перегонити на одноразове доїння. Ще поки місь ми є як, то гонимо тих два рази, а там далі, як буде ще день менший, певні, будеться раз гонити. Ранки будуть холодніші, то будеться в день раз гонити, та й все. Буду просто більше сіна давати. І хай їдять, гарбузів ще є досить багато. Так що хай працюють. От, є що їсти. О. Курчата! Що поставали, спите? Ого, який у нас дощ йде. Ого, зараз вам покажу. Дивіться, ну. Який дощара лупить. Ладненько, йду, зажену кури і буду пускати гуси, бо зараз Ігор десь кози прижене. А вам всім до зустрічі, бережіть себе і своїх рідних. А я йду, зажену курочки, дам собакам їсти і буду чекати Ігора. А вам всім па-па, миру, спокою, затишку, Божої опіки, хай ваші козульки будуть здорові і хай у всіх все буде добре. Не забувайте заходити на ефіри на канал «Я і мамині тваринки» вранці десь о 7 ранку, о 8 ранку, а ввечері на каналі «Я і мої кози» о 20-й. Чекаю вас, будемо спілкуватися. Всього всім найкращого, тільки хороших новин.